Всім вітання! Зараз таке буде простеньке відео, але воно може визвати дуже багато дискусій, як таке може бути. Але фізика є фізика, закони є закони, формули є формули. При послідовному з'єднанні у нас напруга, яка на джерелі, рівномірно розподіляється на навантаження. Тобто У повинно дорівнювати У один плюс У два. Що стосується струму, в послідовному колі струм протікає однаковий. Тобто напруга в кожній ділянці своя, спад напруги в залежності від навантаження, який його опір. Але струм в послідовному колі однаковий. Ну, це класика. І напруга, згідно класики, повинна бути рівна сумі. Зараз ми відкладаємо схему, включаємо живлення. Так, перший замір напруги на лампочці сто вісімдесят вольт. Так, я думаю, що записувати не треба, так. Тепер е, другий замір буде. Так, зараз так, щоб не робити зупинок. Контакт, я думаю, буде. На трансформаторі напруга двісті п'ятнадцять, двісті, ну, в районі двісті двадцять вольт. Так. Це контакт поганий. сто. Так. Візьму крокодильчика. Тобто не п'ятдесят по-любому. Будемо вважати сто п'ятдесят. Хай буде сто п'ятдесят. Тепер беремо аркуш паперу із нашою формулою. сто вісімдесят плюс сто п'ятдесят, ну ніяк не двісті двадцять. Тобто така простенька схема дає понад одиничний ефект. Хто вірить, хто не вірить, але цей конденсатор, він ідеально підібраний і всю систему вводить в ідеальний резонанс. Якщо я трансформатор не включаю, в мене Конденсатор, я вже викладав відео, крайні подивитись. Получається, тут половина потужності і на конденсаторі спад напруги. Конденсатор ми можемо, тут також є спад напруги, можемо його заміряти. Зараз поставимо так, а чорним будемо міряти. Так. Ще двісті вольт. Ну, оскільки конденсатор ніякої роботи не виконує, цими двохсотами вольтами можна понехтувати, тому що вони тільки гуляють. Але трансформатор, я коли навантажую, він навіть зменшує споживання. І лампочки явно видно, що... Тобто трансформатор, якщо він навіть просто гуде, він роботу виконує, тому що там відбувається нагрів, втрати. Але по напрузі, якщо взяти струм, який проходить через лампочки, от струм у нас видно, так, триста сімдесят вісім. І, а, так, і косинус фі. Так, видно, ну, одиничка. Тобто ніякого тут суву немає. Напругу повністю мір двісті двадцять вольт на нуль чотири, але у нас на лампочках є. Конденсатор можна нехтувати, але сам трансформатор, коли я навантажував. Тобто така простенька схемка підтверджує, що з розеточки досить таки легко отримати понад одиничний ефект. Всім успіху і до нових зустрічей!